Вітаю! Я Саша Гуржий, travel-агент, а це готель Rixos Radamis. Новий готель в Шарм-ель-Шейху, який почав свій відкриття в кінці 23-го року, а закінчить в кінці 25-го року. Величезний комплекс, безліч басейнів, 44 бари та ресторана, величезний аквапарк і, звісно ж, шопінг-арена. Завдяки Ріксосу сюди зайдуть ті бренди, яких ще навіть не було в Єгипті, а є в інших країнах – Зара, Вайкікі і так далі. А це буде невеликий огляд, покажу вам, як виглядає трішки територія, покажу вам, звісно, рецепцію, покажу вам номери в тих корпусах, які вже відкрилися. І сподіваюсь, випуск буде для вас корисним. Ви тим часом ставте лайк під відео, бийте в дзвіночок та погнали на огляд. Готельний комплекс Radamis розташований на в'їзді в район Набк. Поруч у нас готель Шармеліон, друга лінія, ось він. Ось круг, і зразу на кругу у нас в'їзд в Набк. Перший готель там Ріхана, за ним іде Паротель, Нубіани і трішки далі вже Ріксоси. Ось з цієї сторони у нас буде Radamis перша лінія. Там у нас віли, там у нас номери будуть сьюти та преміум. А саме в цій частині у нас формат Land of Legends. Номери виключно для дорослих, а також з різними тематиками кімнати. Можна вийти до дороги, спіймати таксі, поїхати в старе місто, в Наама-Бей, куди завгодно. І буквально у нас через 5 кілометрів розташований міжнародний аеропорт Шарм-ель-Шейх. Лобі готеля Rixos Radamis. І лобі мене вже вражає. Один з найбільших, та чи там один з найбільших, найбільший комплекс готелів і розваг в Єгипті. Він лише починає відкриватися, тому що частина відкрилася в кінці 23-го року, а повне відкриття комплексу нас очікує до кінця 25-го року. Одразу лобі напроти рецепції у нас розташований макет всього комплексу та готеля. Територія величезна, але зараз відкрите ще не все. Відкрита у нас зараз ось ця частина на другій лінії, перша та друга. Саме в цій частині у нас будуть розташовані номери в форматі Land of Legends. Такого ж формату, як і в Туреччині. В цій частині у нас віли, перша лінія, великий пляж. Декілька віл зараз вже відкрите, а більша частина планується відкриття до 25-го року. І величезний Парк розваг, в тому числі з аквапарком. Також ця частина відкривається у нас у 2025 році. Друзі, в огляді цього готелю я вам покажу базову категорію номера, мінімальну категорію номера. А в готелі це номер Superior. Ось так він виглядає. В номері у нас велике двохспальне ліжко King Size. Окремо є софа, максимальне розміщення 2 плюс 1. Ось таке наповнення міні-бару у нас. Кофейно-чайний набір, чай, холодильник. Це все поповнюється кожного дня. Абсолютно все в готелі новеньке. І балкон. Балкон з видом на вулицю. Зараз перейдемо в ванну кімнату, я вам покажу, як вона виглядає. Також ванна незвичного дизайну для звичайних готелів, але в форматі Land of Legends це вже дуже навіть звично. Окремо у нас душова кабіна. Тут розташований унітаз. І з цієї сторони два рукомийника, рушники готелю та дзеркало. Дзеркало велике і дзеркало відкидне. Так виглядала мінімальна категорія номера. Готель наразі готується до повномасштабного відкриття в 2025 році, тому якщо ви розглядаєте саме цей готель для свого відпочинку, бронюйте цей готель вже, тому що поки готель лише відкривається або перші місяці з початку відкриття, ціни завжди на ці готелі значно нижчі, ніж будуть потім після півроку, після року відкриття. Хочете попасти в новий класний готель, бронюйте його вже зараз. Також покажу вам ще одну категорію номера. Вона аналогічна попередній, все так само по наповненню, тільки цей номер у нас Pool View з видом на басейн. Тут у нас міні-бар, балкон і ось такий неймовірний вид на територію готелю та на басейни. До речі, цей номер може бути Connect. Connect – це два номери, поєднані в один. Тут проживають діти, тут проживають дорослі.
Друзі, мінімальну категорію номер я вам показав. Зараз пройдемося, я вам покажу ще номер делюкс. Особисто вам такі номери подобаються, коли кольори в номері грають різними фарбами? Чи ви більш за класичні кольори? Пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. І ще одна третя категорія номера – це номер делюкс. В принципі, він аналогічний суперіорами, тільки тут є ось такого великого розміру вітальня, де можна просто відпочивати, дивитись телевізор, вийти на балкон, пити зранку каву, насолоджуватись неймовірними видами на території готелю і, звісно, горами. І тут, в принципі, все аналогічно, як і в попередніх номерах. Номер сам по собі більшого розміру. Максимальне розміщення тут буде двоє дорослих. І ось такий open space з ванною. Два рукомийника, такого ж розміру дзеркало. З однієї сторони у нас душова кабіна, а з іншої сторони у нас туалет. Заглянемо зараз в шафу. Тут сейф, праска та дощечка для прасування. В звичайних номерах для дорослих у нас по два халата, а от в сімейних, боже, вони такі м'якенькі та зручні, комфортно буде одягнути цей халат і вийти зранку на балкон, випити каву. А от в сімейних номерах є ще халати для діток. Причому дитячі халати є і в голубому, і в розовому кольорі. Виходимо з вами на територію готелю. Комплекс буде величезний, буде шопінг-центр, будуть розваги, будуть аквапарки. А отак виглядає басейн поруч з основними корпусами, які зараз вже відкриті та працюють. У нас пологий захід в басейн. Басейни у нас з підігрівом, є окреме відділення для діток, тому купатись, відпочивати тут буде вам комфортно. Звертаю увагу, що огляд я знімаю для вас 20 січня 2024 року і постараюсь максимально швидко його опублікувати, щоб ви бачили цей готель. Туристи тут лише тільки починають проживати, тому що частина готелю, яка вже зараз працює, відкрилась буквально в грудні 2023 року. Ви, якщо розглядаєте цей готель для свого відпочинку, побачите, як виглядають номери, зрозумієте, де він знаходиться, і вже будете мати трішки невелике уявлення про цей готель. А великий повноцінний огляд я для вас зніму вже, мабуть, або влітку, або весною, коли відкриється трішечки більше території. Тому що територія величезна, але відкриватиметься вона поступово. Спустившись на один поверх нижче від рецепції, у нас розташований паб. Саме в цьому місці можна буде провести свій вечір, випити коктейль, насолодитися живою музикою. Впевнений, що тут буде вона. Як завжди, у нас на барі готеля Rixos імпортний алкоголь, натуральна зернова кава та смачні коктейлі.
На мінус першому поверсі у нас також розташований головний ресторан, де проходитиме ваш сніданок, обід та вечеря. Там у нас вбиральня. Сабах алхейр. А з цієї сторони у нас така арена для відпочинку і для роботи. Можна приходити сюди з комп'ютером, такий open space, і тут працювати. Зараз вийдемо з вами на територію, покажу вам, як виглядає територія, що зараз вже доступно, де можна відпочивати, як виглядають басейни. З кожним днем тут буде відкриватися нові та нові локації, тому що повністю все відкриття заплановане на кінець 25-го року. Зараз ресторан готується до обіду і покажу вам, які у нас страви зараз в січні 24-го року на обід. Ще, звісно, не всі страви виставили, тому що обід розпочинається з 13 години, але матиме можливість зрозуміти, що у нас взагалі по їжі. В самому кінці головного ресторану у нас гриль-зона, а також розташований бар. Бар є поруч з рестораном, і бар у нас в самому ресторані. Сабах алхейр. Ігристе, вино, натуральна кава, все тут є. Ліній роздачі багато, я впевнений, що проблем з харчуванням 100% тут не буде. Мій сьогоднішній обід в готелі Rixos Radamis. Взяв собі суші. Вони тут з червоною рибою, сподіваюся, смачні. Взяв м'ясну сирну нарізку та червону рибу. Потім вже піду за фруктами. Амелі, كله تمام? ماشي. Такс. Давайте, до речі, тут є навіть сир брі. Смачний. А ви ж знаєте, що сири та м'ясо в Єгипті знайти смачними буває рідкість.
Обідаємо, а потім підведемо коротенькі висновки по цьому готелю. А ось так виглядає дитячий ресторан. Якщо ми звикли, що в більшості готелів дитячий ресторан – це просто декілька столиків маленьких, низеньких в головному ресторані, то саме тут величезний ресторан, столики є поменше, побільше і, звісно ж, лінії роздачі. Зараз вони ще не заповнені їжею, ресторан зараз цей поки що не працює, але на момент вашого відпочинку я впевнений, що тут також можна буде поїсти. Зараз набираємо їжу в основному ресторані для діток, а тут можна буде обідати. Обідати, вечеряти, снідати. Відразу з ресторану і основного, і дитячого можна вийти на територію готеля. Переглядаючи цей огляд, я впевнений, що ви задасте собі питанням, задастесь питанням: готель, номери, ресторан, звісно, хорошо, але, Саша, новий готель, покажи нам пляж. Має величезну територію, буде найбільшим комплексом. Поки що пляж саме цього готелю, він ще не відкритий. Якщо ви плануєте летіти сюди найближчим часом, а я для вас цей огляд викладу відразу через декілька днів після зйомки, знімаю я зараз 20 січня, то в цей період готель ще власного пляжу не має, пляж не відкритий. І всі гості, які проживають в готелі Rixos Radamis, відпочивають на пляжі готеля Rixos Seagate. Це поки що, тому що говорити, що через місяць, через 2 місяці можна буде користуватися територією, пляжами Rixos Seagate, я не буду. Поки пляж не відкрили, туристів возять на пляж в Rixos Seagate. Тільки пляж відкриється, будуть відпочивати туристи на пляжі свого готеля. Тому майте це на увазі. Звісно ж, по традиції, майже як і у всіх Ріксосах, є дитячий клуб, великий дитячий клуб Rixi Club. Покажу зараз, як він виглядає, сюди можна буде прийти, залишити на аніматорів своїх діток, а самим в цей час піти відпочити на пляжі, в басейні або ж в спа-центрі. Ага, ще поки Rixi Club не відкритий. Найближчими тижнями обіцяють завести сюди меблі і потім вже буде функціонувати. Ще раз повторюсь, що якраз тільки готель планує відкриття, або тільки він відкрився, звісно ж, з'являються якісь недоліки, які потім будуть виправлятися. І в цей період, в перші місяці, в перші півроку, а буває в перший рік з моменту відкриття, на ці готелі завжди значно нижчі ціни, ніж вони будуть потім через рік, наприклад. Я вам говорю про те, що поки готель відкривається, на нього кращі умови, краща ціна і краще якраз в цей період їхати. Можливо, ви приїдете, будуть якісь недоліки, саме тому ціна нижча, ніж вона буде по факту. Наведу вам живий приклад. Коли відкривався Rixos Golf в перші місяці, ціна була на нього на двох, на 7 ночей в середньому 55 тисяч гривень. Для Rixos це чудова ціна. Хто відпочиває в цих готелях, знає. І туристи, які проживали в готелі Rixos Golf, могли користуватися територією, інфраструктурою, барами, ресторанами ще двох готелів – Rixos Seagate та Rixos Sharm el Sheikh. Як тільки відкрився пляж готеля Rixos Golf, користування ще двома готелями припинилося. Це було на протязі 3 місяців, тому хто встиг, можна було поселятися в один готель, а користуватися ще двома готелями. Зараз і живемо, відпочиваємо лише в своєму готелі. Тому моя вам порада, якщо бачите, що відкриваються нові готелі, мрієте в них попасти, не чекайте, що будуть нижчі ціни. Найнижчі ціни завжди тоді, коли готель тільки відкривається. Обходжу всю територію, дивлюся, територія гігантська. І це при тому, що ми ще не дійшли ні до пляжа, ні до першої лінії. Тут, скоріш за все, буде сцена, де будуть проходити всі шоу-програми. У всіх готелях Rixos професійна анімаційна команда, завжди професійні акробатичні танцювальні шоу. І тут ніколи не буває скучно. Ще одне питання, яке я вже зараз, знаходячись тут, розумію, що ви будете задавати, це територія велика і, мабуть, буде незручно, некомфортно, важко відпочивати тут сім'ям з маленькими дітками з возиками та дорослим туристам, в тому числі пенсіонерам. А зараз я вже тут знаходжусь 1,5 години, абсолютно вся територія, вона полога. Тут немає каскадних підйомів, немає каскадних спусків, і по всій території постійно буде їздити гольф-кар. Ви зателефонували свого номера, через 5 хвилин до вас під'їхало багі, забрало вас і відвезло, і відвозить вас куди вам потрібно. До рецепції, до басейну, до пляжу, куди завгодно можна буде визвати багі і вас відвезуть. Тому з цим, я думаю, проблем виникати не повинно.
Площа комплексу Radamis більше 2 мільйонів квадратних метрів. На цій площі у нас буде 5 готелів, 3 тисячі номерів, 52 вілли, тематичний парк, шопінг-арена, казино, 30 басейнів з підігрівом, 40 а-ля карт ресторанів та барів з імпортним алкоголем. 20 грудня 2023 року відкрилася 1/3 частина всього комплексу, два готеля Tirana та Blue Planet і 26 віл. Інша частина комплексу буде відкриватися поступово до 2025 року. Лобі та рецепція готеля Rixos Blue Planet, який буде відноситися до комплексу Radamis. Різниця буде лише в концепціях та в номерах. Ось так виглядає лобі готеля. Тут ще поки що ніхто не проживає. Ви першими бачите лобі та територію цих готелів. Знімаю я для вас огляди 20 січня 2024 року, коли готелі лише готуються до відкриття. І у вас є можливість першими це все побачити. Тому обов'язково поставте лайк за цей ексклюзивний контент. Спустившись трішки нижче, у нас зона відпочинку, у нас вихід до басейнів на територію готелю. І ось такий вигляд має лобі. Готель Tirana Radamis має тематичні номери, як ви побачили вже. Сині або рожеві відтінки морської хвилі. А от вже в готелі Blue Planet Radamis тут вже більш стримані відтінки та класичні номери. Друзі, в огляді готеля я вам покажу ті категорії номерів, які саме в цьому готелі ви будете бронювати. Це номери сімейні. Максимальне розміщення 4 плюс 1. Тобто сім'я з 5 осіб тут може проживати. В першій кімнаті у нас ліжко двохспальне, по бокам дві тумбочки, вихід на балкон з неймовірним видом на басейн територію готеля, зона для відпочинку, плазмовий телевізор. В окремій кімнаті у нас два ліжка, при бажанні вікно закривається, двері також закриваються. Два окремих ліжка. Якщо ви приїжджаєте 2 плюс 3, у вас маленькі дітки, готель може доставити ще одне додаткове ліжко сюди. Плазмовий телевізор, міні-бар поповнюється кожного дня, халати як для дорослих, для підлітків і для маленьких діток, сейф і ванна кімната. Окремо душ, рукомийники і там у нас туалет. Це був номер сімейний, максимальне розміщення тут 4, 2 плюс 3.
А зараз буде справжній ексклюзив. Зараз ви бачите єгипетську пустелю, пісок, чудовий вид на море, де немає взагалі ніякої цивілізації, немає нічого. А вже поруч розташовані вілли готеля Rixos Radamis. Але буквально через декілька місяців тут вже буде повноцінна інфраструктура. І всю частину планують відкрити до кінця 2024 року. І зараз ми з вами приїхали на першу берегову лінію. Тут більшість віл, і тут буде у нас пляж. Зараз пляж ще не готовий для купання, не відкритий. Туристи їздять на пляж Сігейта, Rixos Seagate. Але є розуміння, де це буде. Видно гори, видно море і видно віли. Коли приїжджаєш по дорозі, бачиш ці віли, виглядають досить компактно, як ніби такі маленькі смарт-квартири. А що всередині, зараз побачимо. Нехай вас не лякає дорога, під'їзд до віл, тому що дороги зараз немає взагалі. Все це облаштовується, ремонтні роботи тут ведуться кожного дня, і з кожним днем щось нове відкривається. Друзі, окрім звичайних номерів, покажу вам, звісно, віли. Віли на першій береговій лінії в готелі Rixos Radamis. Ось так виглядає. Зараз детально все вам буду показувати.
I'll carry you on my shoulders, a little heavy as time goes by. You know it's not forever, but for
Басейн, звісно, тут ще не заповнений, тому що ці віли готуються до відкриття. Зараз їх показують лише на підготовчому етапі, але є можливість зрозуміти, як вони будуть виглядати, яких вони розмірів, як взагалі виглядає готель, готельний комплекс.
days yet to come. Little Lucifer, Lucifer, little Lucifer, many miles to walk along.
І з основної кімнати, з вітальні, переходимо з вами в спальню. В віллі у нас розташовано дві спальних кімнати. Перша – два односпальних ліжка.
Here 'cause you make a
Місце під багаж, під речі, плазмовий телевізор, робоче місце. Тут можна буде ставити свою валізу, сейф,
Further down the road.
прозоре скло в шафі та халати. І в одній, і в іншій спальні у нас є ванна кімната. В ванні у нас саме душова, рукомийник,
While they
косметика готеля. Аналогічна косметика у нас і в Нірванах в Єгипті. Ой, в Єгипті, в Туреччині. І унітаз. Зараз покажу, як виглядає друга спальня. Тут у нас велика гардеробна, сейф і вже велике двохспальне ліжко king size.
Many miles to walk.
До речі, зверну вашу увагу, що якщо ви бронюєте в Rixos Radamis саме віллу, то у вас буде індивідуальний трансфер, лімузин із аеропорту в готель і з готеля в аеропорт. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. І в 24-му, в 25-му році в Radamis відпочивати будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Величезний комплекс. Я думаю, там можна буде переїжджати, навіть якщо проживаєте в інших готелях, тому що будуть магазини, будуть шоу-програми. Все так само, як в Land of Legends в Туреччині, куди вільний доступ. Скоріше за все, так все буде і тут. Але це вже буде в 25-му році. Мене звати Саша Гуржий, від вас обов'язково лайк, підписка на канал. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!